Десь не бавився. Є. Ти будеш щит, як я вже здогадуюсь. Хм. То?
Да.
Фольтест. Ура, я вибираю, хто ходить, ти будеш ходити перший.
<chuckles> Добре, добре, добре. Тоді я розіграю. Тоді я розіграю. На. М, Куди ж розіграти? На бойову лінію навігатора. Тяну карту. Виролив ганчак.
А нагадай, що там, хто там твій Муркатех робить, лідер?
О, візьміть із колоди та або з кладовища будь-яке число навігаторів собі в руку. Якщо брали із колоди, пер...
Ага, я знайшов навігаторів, понятно. Дякую.
Да, і потім оберіть у руці таку ж кількість карт і покладіть їх під низ колоди.
Добре. Весемір, мудрий вчитель. Пасивна здібність. Я використовую свою пасивку і пропускаю перший раз хід за цю гру. Давай.
Добре. Тоді розіграю Вакха, дивлюсь три карти. Які прекрасні три карти. Які прекрасні три карти. Візьму. Добре, я тоді, я тоді, я тоді. А, Авалак і одразу розігрую. Воїн дикого гону. Ваш хід.
Угу. Я використовую другий раз Весеміра, мудрого вчителя, і перевертаю цю чудову карту.
І понеслись коти. Добре, добре, добре. Я тоді використаю, використаю, використаю. Я забув третю карту. А, ні, не забув третю карту. Е, тоді я використовую здібність Оберона і міняю оцю і оцю карту. Ні, тільки, тільки, тільки. Тільки, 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 тільки. Тільки оцю карту на навігатора. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Нашов.
Що там поміняв ти вже? А. Ти кинув Авалака, да? Скільки в тебе сили?
Ні, я е, скинув карту з колоди, взяв навігатора і зараз повинен розіграти з брами. З брами вийшов гончак. У мене сили разом п'ятнадцять.
Вгадай, що я пасую.
Добре, мені це тільки на руку. Я забираю навігатора дикого гону опудалом, закриваю браму, також пасую.
Починайте. Чи може спасуєш?
Хто дос-, хто достойний? Є якась здібність, яка...
Скільки в тебе карт на руці?
У мене карт на руці вісім.
У мене десять.
Добре. О, я знаю, кого я розіграю. А, ні, не знаю, кого я розіграю. Бу-бу-бум. Я розіграю королеву зими, руйнівницю світів.
Добре. І нею ходиш перший хід чи ні?
Е, да. І я...
Чи може спасуєш?
Не підбурюйте.
Добре.
Я, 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 а в мене нема таких карт.
Ти пасуєш?
Ага. Я розіграю страту. Зробимо таким способом. Ваш хід.
Угу. Киян шалений. Я думаю, ти знаєш, що далі буде.
Да. Знаю. Вас в грифони колоду, в колоду входять?
Звичайно.
Ага. Гм. Гм. Гм.
У тебе сім карт.
Тоді я розіграю.
А в мене дев'ять.
Тоді я... А?
У тебе сім карт, в мене дев'ять.
Вісім карт.
Вісім? Ну добре, вісім.
Я ж королеву зими розіграв.
Ну добре, вісім.
Я спасую.
Ура! Я теж.
Продовжувати ц-, цю безсенсовну, беззмістовну боротьбу. Давайте вже битися чаклунами.
Добре. Я кидаю ніщо не істинно, все дозволено. Еган. Що скажеш мені на це?
Брат... Братство асасинів пишається вами, Егане. Але навігатор дикого гону на облогову лінію. І команда Нагльфара.
Потужно, потужно, потужно.
Відчуваєте цю потужність в повітрі?
Е, я кидаю Аксі і переміщаю будь-яку карту на свою половину поля, окрім герою. Її здібність не спрацює. Е, давай сюди навігатора свого.
Мій милий навігатор.
Е, наскільки сили він тобі?
Надо було Імлеріха брати. Ну, добре. Так. Е...
Наскільки сили цей навігатор був?
Чотири.
Вау. А в якому ряді він був?
Облоговому.
Чудово.
Він же ж не викличе вам браму світів.
Навігатор працює.
Добре, я розіграю Цірі втікачку.
Світ.
Тяну дві карти.
Сірі втікачка. Добре.
А там що, дикий гін? Ой, як чудово! Навігатор дикого гону на облогову. Number two. І тяну карту з- знову. Не випало.
Де карта є? Я десь поклав свою колоду, не можу її знайти. А, ось вона. Не витягнув, да? Ну це була твоя груба помилка.
Не витяг.
Івар Злобоокий.
Тун-турудун. Тун-тун-турудун. Тун-тун-турудун. Тун-тун-тун-тун-тун. Добре. Якщо граєте Івара, я розіграю. Я розіграю. Кого ж розіграти? Я розіграю вершника дикого гону, я роз... із облогової лінії тяну на Гельфара. Є толк витягувати щось із цих? Нема толку витягувати щось із цих. Значить, шукаємо картографа. Картограф знайшовся швидко.
Не забудь потасувати колоду. Ха-ха-ха.
Угу. М-м-м. <laughs>
Аксій! Сюди навігатора, на руку.
На, збирайте. Ну, також добра послуга.
Зразу спасуєш?
Чи ти не здаєшся?
А навіщо? У
Ну, добре. Ходи.
мене ще п'ять карт. І взагалі. Я не звик здаватися так швидко.
Ну, добре.
Я здаюсь трохи повільніше.
Я піду морозиво візьму, ти поки ходи, я тебе чую.
Ой, морозиво. На почуття пробив. Я розіграю воїна Нагельфара, а ні, не. А, да, на, воїна Нагельфара.
Я вже тут.
Унга-бунга.
Кого ти там розіграв?
Угу. Воїна Нагельфара з наснагою.
М-м-м. Добре. Де я знову поклав свої карти?
В морозилку.
Так, це колода. А, ось це вони. Я просто їх не тою стороною кладу. Е, чудово, я покладу Брегена. Котяру ще одну.
Та зйо. Так, два аксія вже є. Третій ще в колоді. Якщо ви коли Брегена був киян, це у нас.
А ти не маєш навігаторів, правда? Розіграних.
Е, викладених ні. Але в колоді повинен бути ще один.
Мгм. Добре.
Угу, найсильніша карта в мене. Я добре, так уж і будь. Я розіграю навігатора дикого гону на бойову лінію. І тяну воїна дикого гону.
А, акції.
Та як третій?
Так. Мені не випала ні одна медитація, але мені випала три акції. Ну і ще я двічі замінював.
Мої
Ще я двічі замінював не відьмаків. Я двічі замінював е, спеціальні здібності, щоб витягнути медитацію. Але медитацію я все одно не витягнув. Зато все інше є.
навігатори. Мої прекрасні навігатори. За що ви з ними так? <laughs> Ну добре. Е, я розіграю опудало, заберу вершника дикого гону.
Угу.
Надо було брати Імлеріха.
Навігатор.
Так. Найсильніша карта це Івар п'ять. Добре, я розіграю вершника.
Навігатор.
М. Я розіграю Імлеріха.
А, Ігні. Скидай дві шістки.
М- У мене одна шістка.
М, А в тебе є зі зв'язком карта ще? Добре, тоді скинь команду на Глефара і шістку.
Ех.
Угу.
І ще одне закляття, і ще один відьмак. М. <chuckles> Ну, добре.
Гарно рахуєш. Вгадаєш, що це буде?
Вгадаю, ще один знак Ігні і е, грифон
Не, ну.
одинадцять дванадцять. А?
Це ти вже з Ігні перегнув. Твій хід зараз? Щось скидаєш?
Е, зараз я рахую.
Угу. У мене сімнадцять. двадцять вісім. Маловато насправді.
Пас. У мене всього, у мене всього лиш то вісімнадцять.
Страту маєш, да? М, Що ти страта лишилась?
Да, у мене лишилась страта.
М, Ти втратиш Івара навігатора.
Без страти в мене було б сім.
Команду. Ага. Собі двох, мені двох втратиш, ясно. Ну а що, я кладу тоді Георга Скагену, граю еліксир Ластівку. І Киян Шалений виходить з ластівки, якому дається плюс шість. дванадцять. Ось і все. Виходить двадцять вісім плюс дванадцять.
А, плюс шість.
А, це сорок, і плюс дванадцять п'ятдесят два.
сорок.
Ну, так це ж ти відьмаки багато не набирають, зате дивись, всі живі, здорові.
Да, і навіть навігатори переманені.
Да, <laughs> три навігатора. Навігатори та відьмаки.